Прийде час, коли в книгах з історії надрукують сторінки нові, а дитина, прийшовши зі школи, запитає тебе про ці дні. Тато й мама, а ви що робили для країни у тяжкі часи? От цікаво послухати, друже, що ж дитині ти відповіси? Може, скажеш, як тупо дивився окупантські канали Т В? На останках в металі копався чи зрікався своєї землі? Розкажи, як любить Україну не хотів, не бажав ні на мить, а для тих, хто любив до загину, міг годинами смерті хотіть. У той час, як боролись солдати, ти розносив кацапські плітки і бендерівцем став називати тих, хто хлопцям пекли пиріжки. Розкажи ще, як брата кацапа погукав на Вкраїну мою, як мусолив агресорів прапор і стояв у продажнім строю. Тато й мама, так що ж ви робили для країни у тяжкі часи? Запита нетерпляча дитина, може, донька, а може і син. От подумай, подумай сьогодні, що вже завтра дітям скажеш ти? Тож не зраджуй свою країну у найтяжчі для неї часи.